МВС, сьогодні розкажу вам історію, як здавали на права. Я ще не здав даже. Приходиш сюди 7 ранку, там вже люди б'ються, щоб зайти всередину. Ну нічого, я якось зайшов, якось там сварилися, сварилися, якось я взяв талона. Взяв талона і тепер ждеш. Ми ждали до 11, наверно, 30, поки будуть хоч якісь ці, нас викличуть, щоб взяти самого талона. Бо там як, ти не береш талон, тобі кажуть якийсь номерок, типа. Тоді ти йдеш по тому номерку і тоді тобі дають заяву. Жду, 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 жду. Просиділи 3 часа, навіть не виходить звідти. Думаю, зараз фоткатись треба буде, піду поправлю прическу. Пішов поправляти, пропустив свій талон. Я думаю, йой-йой-йой, що робити? Півдня вже потратив. Іду на цей термінал, є мій талон, знов беру, знов жду. Але цей раз не сильно багато ждав, минут 30 може. Почекав, і це тільки ще не взяв цього. Взяв заяву. Я не знаю, якщо я з першого разу не здам, да, мені, мабуть, прийдеться на велику їздити. Або пішки ходити, або тролейбусом. У мене терпіння не хватить. Я не знаю, як люди можуть по 10 разів сюди ходити. Це просто ужас. Ось да.